Красень інструктор, я тебе розумію та так само навчаю дружину, точніше намагаюсь, щоб вона була краще за мене, але каже мені завжди, що я забагато хочу та скандалить. Друже, тримайся, не зважай на неї. Розумій, що взяв ти відповідальність за те, щоб навчити дружину, навчай. Навчай і дави, пресуй, все в рамках, щоб не перегнути палицю. Відчувай цей момент. Відчувай, що ось-ось палиця репне. Збав темп, сповільнись і тому подібне. Але якщо ти не будеш вимагати більшого, ніж вона показує, то вона не буде прогресувати. Тому все дуже, дуже тонко. Ну, наприклад, свою дружину інструктори навіть не навчають, бо це дуже складно, бо немає авторитету, або переход на особистості, і це дійсно дуже складно. Інструктори зазвичай колегам передають своїх дружин, і ми навчаємо чужих дружин, а не своїх. Бо свою навчити, то взагалі пам'ятник тобі. Пам'ятник тобі, чувак, що ти руки не склав і таки взявся за це і йдеш. Тож терпіння, це важко, просто показуй їй моменти, які вона втиче, підловлюй, і в цьому і буде, так сказати, правдивість твоїх слів і твій авторитет як вчителя. Завоюй авторитет як вчителя і не пресуй завжди. Все повинно бути в міру. Якщо не дивиться по дзеркалам, нагадуй постійно, дзеркала, дзеркала, це просто дресировка. Не мов би дресируєш ото собачку. У собачки винагорода – це якісь там ласощі, у дружини винагорода, вона не буде тупити за кермом. Та й все. А собі достав додаткові дзеркала, налаштуй їх так, щоб ти з пасажирського сидіння бачив, куди вона там перелаштовується, постав внутрісалонне дзеркало сферичне, прямо собі з пасажирської сторони, і додаткові дзеркала на двосторонній скотч приліпи, і ти майже інструктор. Повір мені, ніхто не замотивований більше, ніж ти, навчити твою дружину, тому що всі проблеми, які вона може скоїти, будеш розгрібати ти. Тобі вигідно, щоб вона була матьорим, безпечним водієм. Не заставляй її проскакувати, і хай вона сама приймає рішення. Сигналять по херу, ви навчаєтесь. Тому зроби з неї безпечного водія, щоб вона, не дай Бог, не покалічила нікого. Ну і, звісно ж, себе. І, звісно ж, можливо, ваших дітей. Тому відповідально до цього віднесись. Взявся, дороблюй до кінця.